Оновлюючий скраб-мармелад для обличчя з органічним екстрактом лісового горіху. Продукт виготовлений в Польщі, має 50 мл, код продукту 46541, строк придатності 07.26.
Засіб пройшов дерматологічне тестування і підходить для будь-якого типу шкіри.
Бачите, захисту нема. Подивіться, який він гарний. Він просто такого янтарного кольору. Подивіться, який гарний. Дуже гарно виглядає.
Лісовий горіх багатий на живильні речовини завдяки вмісту жирних кислот і фітостеролів. Екстракт лісового горіху відомий своєю здатністю живити шкіру, допомагаючи зберегти її м'якою, еластичною та зволоженою. Формула містить 95% інгредієнтів натурального походження, м'яко відлущує суху шкіру взимку. Можна використовувати 2-3 рази на тиждень.
Як ви бачите, скраб дуже плотний, нагадує текстуру меду. І відчуття на обличчі, коли ви наносите скраб, таке схоже, якби ви нанесли отакий мед. Так трошки зігріває. І за аромат такий горіховий, з такими нотками прополісу, от я відчуваю для мене. Тобто дуже приємний. Часточок, я вам скажу, небагато. От дивіться. От так, щоб покрите обличчя, в мене пішло от три таких кучки, як ви бачили спочатку. Тобто досить такий розход є, але часточок небагато. Бачите, ось я нанесла, і так вони так просто, як такі. Ну, отак, якщо от такі видимі часточки, бачите, ми їх бачимо, але є такі часточки, що ми їх не бачимо. Але вони є дуже мілкі. І от коли ви так пальчиками проходитесь, вони відчуваються. Але видимі часточки, бачите, їх дуже мало. Але все одно, бачите, от часточок на вигляд нема, але коли ви робите масаж, вони відчуваються, вони там при контакті відчуваються на шкірі. Бачите, якщо навіть от часточок ми не бачимо, але якщо сильно так потерти інтенсивно, бачите, є почервоніння. У мене дуже чутлива шкіра, тому при масажі ви так легко, без фанатизму, щоб не викликати почервоніння, бо скраб досить інтенсивно діє.
Такими легкими рухами дуже получається якраз оптимально. Ну от я вважаю процедуру завершеною, і я відмічаю, що продукт дещо і входить в шкіру, бачите? Тобто його стало на поверхні менше. Ось мій результат. Я дуже задоволена результатом. Шкіра сяюча, відновлена, дуже приємна на дотик, гладенька, бархатиста. Відчуття на шкірі дуже приємне, таке зігріваюче. Я б сказала, що це не скраб-мармелад, а швидше медовий скраб. Таке точно відчуття, якби ви нанесли гречаний мед. І на смак скраб також солодкий. Тобто в ньому є такі малесенькі цукрові частинки, от саме і вони такі невидимі. І бачите, за рахунок цієї солодкості, подивіться, яка насичена, така відновлена шкіра. Дуже гарний продукт. Подивіться, ніяких подразнень, хоча у мене дуже чутлива шкіра. Подивіться, яке очищення, який перелів іде. Дуже гарний. І аромат. Прекрасний продукт. Хто вже використовував цей продукт, будь ласка, поділіться вашим досвідом, як вам зайшла ця новинка Love Nature. Давайте обміняємося думками в коментарях. Всім дякую за перегляд.